Вітаю, мої хороші! Сьогодні сирна пасха на мільйон. Саме таку ціну ви можете назвати відверто, коли її скуштуєте, тому що вона неймовірно смачна. Цей рецепт я привезла з Австрії. Вони там дуже люблять запіканки, тому що саме в цій ерії це Тіроль, де я жила в Австрії, в горах. Там дуже багато класних молочних продуктів, і вони запікають чізкейки просто неймовірні. Я взяла цю рецептуру саме з чізкейку. І якщо ви куштували колись найсмачніший чізкейк в своєму житті, я вас запевнюю, що це буде ще смачніше раз в 100. Готувати його надзвичайно просто. Ми беремо сир 9-15% жирність. Це повинен бути чи домашній сир, чи купуйте в магазині 12% жирності, він підійде. Вершкове масло, цукор, крохмаль обов'язково. Він забере зайву вологість, яка є в пасті. І цей елемент тут є дуже-дуже важливим. Всі грамовки, як завжди, ви знайдете в описі під відео. Ще сюди йде 4 яйця. Ще трохи ванільки. Можете взяти ванільний цукор. Я беру, у мене ще є залишки з Мексики, я колись привезла. І лимонна цедра. Натираємо на тоненьку терку тільки жовту частину. Всі ці елементи ми змішуємо в чаші блендеру до однорідної консистенції. Знімаємо зайвий крохмаль один раз з стінок. Все готово. Однорідна консистенція в мене є. Зараз покажу, як вона виглядає. Я переливаю у формочку, я її не змащую, тому що в мене ця кастрюлька така височенька, вона тефлонова. Якщо ви використовуєте звичайну кастрюльку височеньку таку, змастіть її дуже добре вершковим маслом, а потім підсипте крохмалем, зробіть таку рубашечку. І вже потім виливайте всю рідину зверху.
Я сьогодні додала лимон, ви можете додати апельсин, дуже смачно буде також, і різноманітні цукати. В описі під відео є грамовки. Ви можете, в мене, наприклад, сьогодні сушена клюква і апельсинчик, цукати з апельсину. Якщо ви не бачили це відео, як їх готувати в домашніх умовах, переходьте за посиланням. Я думаю, що ви будете задоволені тим, що ви приготуєте. Вони дуже класні. Додаємо цукати і клюкву. Я її промила і підсипала трошечки крохмалем, щоб всі цукати не впадали на дно, щоб вони розподілились рівномірно по всій масі. Вимішуємо масу. Дивіться, яка вона така гарнюня, жовтенька. Виходить, дуже смачна. Я відверто вам кажу, що нічого смачнішого з сирних пасок я ніколи не куштувала. Він надзвичайно смачний, дуже-дуже легкий, як ви бачите, все просто в одну чашу, блендерим і відправляємо запікатися. Тепер цю масу потрібно отак от постукати по столу. Там є повітряні такі кульки, і нам потрібно їх вистукати. І ми відправляємо запікатися на 155 градусів в духовочку і заливаємо в цю формочку водичку гарячу. Ну це вже буде в духовці. 35-45 хвилин вона проведе в духовці. Все залежить дуже від розміру вашої форми, від її висоти. А ми з вами зустрінемося, як завжди, дуже-дуже швидко. Так, все готово. Ось така гарнюня вона виходить, їй потрібно дуже добре вистигнути, вона повинна повністю охолонути. І ще потім можна поставити її на часика два в холодильник. І лише після цього діставати з форми. Пройшло 2,5 години, паска холодна, і я можу її діставати. Накриваємо її ось так от тарілочкою, перевертаємо. О, відчуваю, що вона вже вийшла. Як я її хочу прикрасити сьогодні? У мене є ось таке гніздо.
з шоколаду. Для того, щоб приготувати таке гніздечко, вам знадобиться кондитерський мішочок. Тут є шоколад темперований. Потрібна буде така мисочка, трошки більшого, меншого розміру, залежно від того, яка у вас форма пасхи. Потрібно буде налити сюди ледяну горілку. <laughs> Не дивуйтеся, ледяна горілка. Ставите в заморозку мисочку з горілкою, яка там постоїть часа 2-3, щоб вона була така дуже-дуже холодна. Чи якщо у вас є спирт, ще буде краще. І робите маленький отвір тут, відрізаєте, і кондитерським мішечком в лідяну горілку витискаєте потроху шоколад. І у вас вийде ось така краса. Вам потрібно буде її перекласти, він застиває, шоколад кристалізується моментально, буквально одна хвилинка, його можна буде дістати, він вже буде такий тверденький, покласти, щоб він вистигнув на пергаменті, і все, і потім використовувати для прикраси. Я присипаю з такою жовтенькою присипочкою, тому що в мене є таке яйце. Я його купила спеціально для сьогоднішнього випуску. Ще можна прикрасити білими яєчками. Я ось зробила навіть такі золоті, це з мастіки. Їх також легко можна зробити. Ось така чудова, найсмачніша в моєму житті сирна паска в нас сьогодні вийшла. Користуйтеся цим рецептом із задоволенням. Він настільки легкий і смачний, що це дивує. Подивіться, яка краса, височенька і дуже смачненька. Зараз все вам розкажу. Це щось неймовірне. Вона настільки ніжна, настільки смачна, що це просто насолода. Дійсно, це сирна пасха на мільйон. Вітаю вас з прийдешніми святами. Великдень на носу, готуйте смачну пасху сирну, куштуйте, мене згадуйте. І, звичайно ж, я вас вітаю з прийдешніми святами. Нехай буде мир, злагода, любов в вашій хаті і Боже благословіння. Бажаю вам всього найкращого. Скоро зустрінемося!